що ваш стан, да, ваш ресурс, ваш жіночий ресурс, він, знаєте, як внутрішній кувшин. Якщо він наповнений, то ви з цього кувшину ви можете передавати далі, ви можете розливати цю енергію своїм рідним, своїм дітям, да, там на роботі, взаємодіяти з людьми. А коли ви всередині порожні, коли у вас немає ресурсу і ви не потурбувались про себе і не забрали, да, те, що протягом кожного дня забирає ваш ресурс, то вас буде не вистачати. Да? Ви весь час будете відчувати втому, весь час будете відчувати якісь такі негативні емоції, да? Весь час будете в роздратуванні, в якійсь апатії. Ну, це точно не про жіночність. Да? Якщо ти жінка, ти можеш більше, да? В тобі закладена неймовірна жіноча сила. Тож пробуджуй її. І сьогодні ми поговоримо про 7 помилок, що забирають жіночий ресурс кожного дня. І коли ти візьмеш ці легкі поради в своє життя, ти побачиш, наскільки зміниться рівень енергії, ресурсу в твоєму житті.